Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Сьогодні перший день нової акції, також покажу вам ще багато новинок. Приємного перегляду! 19 гривень коштує антиковзаючий килимок. Декілька варіантів кольорів. Розмір 30 на 50. Новинки чашки із попітом. Ціна 59 гривень. Жовто-оранжевого, зеленого та синього кольорів. 169 гривень коштує набір форм роз'ємних, круглої форми або у формі серця. Новинка цукерки у вигляді серця. Вага 100 грамів, ціна 39 гривень. Є червоного або рожевого кольорів. Зі смаком полуниці. Ще один варіант подарункового набору. Тут вже ємність пластикова. Ціна набору 69 гривень 120 грамів. Форми для випікання кексів серця 39 гривень 6 штук. Килимок для розкачування тіста. Розмір 65 на 45 см, 119 гривень. Щипці кухонні 12 гривень. Набір трубочок для напоїв 25 штук 7 гривень. Набір затискачів для пакетів 4 штуки 12 гривень. Вінчик для збивання 12 гривень. 24 гривні вінчик для збивання. Такий 19. Ополонник 29 гривень. Ситечко великого діаметру 39 гривень. На жаль, діаметр не вказаний. Є ще за 24 гривні, 19 і найменше 14 гривень ситочко із довгою ручкою. Терка із ємністю пластиковою 19 гривень. Ось таке ситочко 34 гривні. 27 гривень ніж для очищення овочів. Ніблер для діток, два варіанти кольорів 24 гривні.
Дитячі ложечки 5 гривень одна штука. 19 гривень коштує ложка кольорова кавова. 19 гривень ложка чайна. Можна підібрати до неї набір, є ось ложечки столові по 24 гривні одна штука. Є ложки без візерунків 22 гривні одна штука. Кольорова ложка 29 гривень столова. Із цієї серії також можна придбати чайну ложечку 27 гривень. Ніж кухонний у чохлі 12 гривень. Ніж для томатів 24 гривні. Чайник електричний 199 гривень. Кружка сито для борошна 69 гривень. Чашка металева 27 гривень. Друшлак металевий з ніжками та ручками 99 гривень. Сковорідка діаметром 24 см 149 гривень. 179 гривень коштує сковорідка діаметром 26 см. 299 гривень коштує сковорідка Браво Шеф 20 см діаметр. Має високі бортики. Френч-прес для заварювання чаю. Поєднання метал-скло. Три варіанти на вибір, ціна 99 гривень. Ємність для спецій, сіль перець 39 гривень. Посуд акційна ціна від фірми Люмінарк. Тарілки десертні, ціна 49 та 44 гривні. Салатник 49 гривень. Тарілка обідня 55 гривень. Ось така тарілка із візерунками, десертна. Це є новинка, ціна 88 гривень. Ще одна новинка, трикутна тарілка. Ціна 99 гривень. Така тарілка обідня 119 гривень, салатник 88. Тарілка обідня 119 гривень із цієї серії.
Ще є ось такі новинки. Це є тарілка десертна 77 гривень. Також можна придбати з цієї серії тарілку обідню 129 гривень ціна. Салатник скляний 88 гривень білого кольору. 49 гривень салатник менших розмірів. Кухоль для пива 59 гривень. 129 гривень коштує блюдо для торта. Скляне прозоре. Салатник скляний 99 гривень 220 мм. Овальна форма 179 гривень, 2 літри об'єм. Форма для запікання кругла 179 гривень, 26 см діаметр. Рушники паперові рожеві 24 гривні 1 рулон. Мегапак серветки 450 штук 55 гривень. Серветки косметичні 27 гривень. Вологі серветки 110 штук із клапаном 27 гривень. Ліро 120 штук в упаковці 49 гривень. Вологі серветки дитячі 27 гривень, з алої 17 гривень, Юніс 29, вологий туалетний папір 27 гривень 50 штук. Серветки паперові 100 штук 19 гривень. Рушники паперові 2 рулони від фірми Рута 159. Туалетний папір 6 гривень. Туалетний папір 10 гривень. Багато акцій на термоси. Ось такий Dream коштує 109 гривень. 159 гривень коштує термос об'ємом 750 мл. Термос об'ємом 400 мл, ціна 109. Термос 99 гривень, має ось такий клапан, що запобігає проливанню. Ось так відкривається. Пляшечки для годування діток 24 гривні. Тарілка глибока 44 гривні. Два варіанти на вибір.
Друшлаг пластиковий із ручкою 55 гривень. Набір посуду дитячого. Три предмети 55 гривень. Три варіанти зображень. Набір посуду дитячого 99 гривень. У формі звірят. Новинка ланчбокс 109 гривень з ложкою в комплекті. Ось такий ланчбокс об'ємом літр 100 мл з виделкою та ложкою 169 гривень. Буває і інших кольорів. Ось такий, наприклад. 69 гривень ємність для сипучих продуктів із кришкою, прозорий пластик і чорний обвідок. На жаль, не вказано об'єм. Є три варіанти: менший, середній, ціна 88 гривень. І більшого розміру ціна акційна 109 гривень. Чудовий варіант, буде видно, що в ньому знаходиться. Термопляшка дитяча 44 гривні. Термочашка 89 гривень та 119. Дошка бамбукова 49. Килимок для просушування посуду. 4 варіанти кольорів на вибір 49 гривень однотонна. 19 гривень підставки під гаряче. Дві штуки в наборі. Серветка кухонна з мікрофібри 15 гривень одна штука. 59 гривень коштує набір рукавичок господарських 20 штук. Щітка із довгою ручкою 9 гривень. Набір прищіпок 20 штук дерев'яних 11 гривень. Набір прищіпок пластикових 24 штуки 24 гривні. 24 гривні тримач для рушників паперових. 22 гривні коштує штора для ванни.
Корзинка пластикова 24 гривні. Ось така корзинка новинка 49 гривень. Дозатор для миючого засобу 49 гривень ціна. Кошики для зберігання 7 та 8 гривень. Корзинка 55 гривень квадратна. Корзинка із ручками 69 гривень. Сілан ополіскувач 99 гривень 880 мл. Ленор 95 гривень. Порошок для прання 29 гривень 350 грамів. Два варіанти на вибір. Wash and Free порошок 33 гривні. Вухастик порошок 800 грамів 74 гривні. Порошок Мама 29 гривень. Порошок Галус 4 в 1 185 гривень, 3 кг 200 грамів. Тайд порошок 44 гривні, автомат 49 гривень. Персіл порошок для прання 2 кг 550 грамів 319 гривень. Гель для прання Веллі 4 літри 115 гривень. Кисневий плямовивідник або відбілювач 1 кг 119 гривень. Плямовивідник, до речі, має 900 грамів, не кілограм. Тортіла плямовивідник 29 гривень. Мило господарське друг 14 гривень. Акційна ціна на усі його варіанти. Рідке господарське мило 1 літр об'єм 29 гривень. Сіф спрей антижир 84 гривні. Гель для миття посуду Wash and Free 34 гривні. Гель для прання 1 кг 39 гривень. 29 гривень. Засіб для прання. Сіф для миття підлоги 84 гривні. Містер Пропер 119 гривень з ароматом лаванди. Саме засіб для видалення плісняви 59 гривень. Хелпер засіб для миття посуду 1 літр об'єм 44 гривні. Освіжувач повітря 39 гривень.
Олімі освіжувач повітря 37 гривень. Великий асортимент ароматів. Об'єм 500 мл. Пазли дитячі 149 гривень. Два варіанти на вибір. 24 гривні точилка канцелярська із гумкою. Два в одному. Наліпки дитячі 19 гривень. Формат А5. Маса для ліплення, ціна 19 гривень. Чудово, що сам пакет має зіп-застібку, тож можна закрити, щоб він не засихав. Подарунковий набір. Ціна 199 гривень. Ще й ось такий сюрприз, ціна 99 гривень. 99 гривень іграшка антистрес. Хто знає, що це і як бавитись, пишіть. Набір археолога 59 гривень. Новинка магнітна мозаїка. Ціна 99 гривень. Набір для ліплення. Ціна 119 гривень. І організовано воно все в таку валізу. Чудове рішення, щоб ці дрібні деталі не губились. Брелочки по 34 гривні у вигляді зірки. 29 гривень набір бавовни. Кольори в асортименті 4 штуки в наборі. Свічка 44 гривні. Новинка арома свічка. Є різні варіанти надписів 59 гривень. Будильник-годинник настільний 29 гривень. Засіб для унітазу 2 штуки в наборі. Ціна 62 гривні. Такий набір 59 гривень 2 штуки. Бреф 3 штуки 129 гривень, одна 49. 134 гривні.
Спрей для миття ванни 39 гривень. Бреф 79 гривень. Веллі 59 гривень. Сіф антиналіт 84. Веллі запаска 9 гривень. Шампунь Пуся 29 гривень 1 літр. Шампунь для миття 69 гривень. Маска для волосся 49 гривень. Філери Тінк 37 гривень. Шампунь бальзам Фітолінія 39 гривень. Сухий шампунь 88 гривень. Wash & Go 29 гривень. Калос шампунь для волосся 109 гривень. 1 літр об'єм. Шампунь для волосся Only Natural 15 гривень. Літровий об'єм 59 гривень. Від Калос 109 гривень шампунь. Гель-пілінг 37 гривень. Крем-гель для душу 300 мл 27 гривень. Емульсія для інтимної гігієни 55 гривень, гель 59 гривень. Засоби від Тінк, шампунь 74 гривні, гель для душу 500 мл 84 гривні, Фа 400 мл 109 гривень. Шампунь Сіосмен 124, Шаума 99, скраб для тіла від Ліора 55 гривень. 44 гривні коштує новинка гель для душу 400 мл об'єм. Три варіанти ароматів. Крем мило 1 літр 42 гривні, 37 гривень, шампунь мультипульти дитячий. Качечка кряка 29 гривень. Head and Shoulders 149 гривень. Профіке шампунь 77 гривень, маска 52 гривні. Фортеса 88 гривень. Еон 69 гривень, кондиціонер. Сіос 129 гривень. Рідке крем-мило 39. Набір невидимок для волосся 7 гривень.
24 гривні коштує каблучка жіноча. 24 гривні набір браслетів для рук. Кольори в асортименті. 19 гривень пов'язка. Гелі для душу Фломія 750 мл. Чоловічі аромати 64 гривні, жіночі також. Гель слайм 74 гривні. Гель для душу душка 29 гривень. Б'янка 88 гривень 1 літр. Грілка дитяча 49 гривень. Три варіанти кольорів. Вказано, що ціна початкова була 149 гривень, а зараз 49. Фігура шоколадна від Рошен 4 гривні. Крем Доктор Санте 77 гривень. Від Біокон засоби для догляду за обличчям, гель освітляючий 69 гривень. Гель із муцином равлика 55 гривень. Пінка 64 гривні. Піна для умивання обличчя 88 гривень. 55 гривень коштує гель для умивання. Ось такий. Крем для обличчя душка 29 гривень 30 мл. І інші варіанти по 99. Крем дитячий курчатко 15 гривень. Набір лейкопластирів гігієнічних 100 штук 17 гривень. 9 гривень коштує набір форм для нарощення нігтів. Хто знає, як цим користуватися, це і набір фіксаторів клейких 29 гривень. Накладні нігті 19 гривень. Пушер двохсторонній 19 гривень металевий. Набір паличок апельсинових 14 гривень. 55 гривень набір пензликів для манікюру. Пилочки по 9 гривень. Штучне волосся на резинці 18 гривень.
Суперціна 2 гривні на браслет дитячий. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові акції та новинки. До зустрічі на каналі!